Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот тридцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять два, двадцять чотири, тридцять чотири, один, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті двадцять сьомий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять чотири, шістдесят один, дванадцять, сімдесят сім, двадцять вісім, шістдесят п'ять, сімдесят шість, шістнадцять, двадцять один, десять, сорок шість, сімдесят один, шістдесят вісім, сімдесят чотири, тридцять п'ять, шість, сорок сім, тридцять сім, сімдесят, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч вісімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, нуль, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, нуль, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!